Як зрозуміти, що молока забагато? Знати симптоми? З боку матері. Збільшення грудей більше, ніж на 2 розміри протягом вагітності. Постійна важкість в грудях і навіть біль. Швидке наповнення грудей невдовзі після годування або зціджування. Часті закупорки, білі цятки, мастити і вазоспазм. Про цей симптом я зніму окреме відео. І з боку дитини. Надмірний набір ваги, неспокій на грудях, дитина кашляє, не справляється з потоком молока, відсторонюється від грудей і може навіть відмовлятись від смоктання. Сповзання на сосок, затискання соска під час годування, коротке годування, метеоризм, часті зригування, зелений пінистий стілець. І все це одночасно, не позаздриш. Хочете знати причини гіперлактації, щоб ця історія не стала вашою? Або як собі зарадити, якщо ситуація вас не оминула? Залишайтесь, про все розповім.